Я відвідую чудові заняття з йоги у нашої Людмили Олександрівни і тому спробувала впровадити це на уроках. Для чого і як, трішечки розкажу. Використовую на уроках нада йогу. Нада перекладається як звукова вібрація або лікування звуком. Ця технологія, яку ви проводите буквально одну чи півтори хвилинки, може допомогти дітям в наступному. Вчені вже довели, що якщо людина і її мозок переключається на звук, то мозок в той час відпочиває. А це є дуже важливим, бо дитина після таких музичних пауз, як я їх назвала, музичних вібрацій, починає активно працювати. І рекомендовано такі музичні хвилинки проводити перед самостійними роботами, перед опитуваннями, перед різною діяльністю, де хочеться вам, щоб дитина вас почула. Тому трішки пропоную. Ви, мабуть, знаєте, що давно вже тварини навчилися себе лікувати. І люди деякі вже до цього йдуть. Тому я так сподіваюся, що нада технології вам цьому допоможуть. Тому прошу вас зараз всіх подивитися на мене, закрити очі і налаштуватися на тому, що зараз вам потрібно буде правильно через носик робити вдох і видох. Коли ви будете робити видох, я вас прошу сісти рівно. Головне, щоб наша спиночка була з вами рівнесенька. З дітьми я можу проводити, щоб вони стояли, а можна, щоб сиділи. Сядьте рівненько. Вам сподобається. Далі, будь ласка, для того, щоб ви відчули свою звукову вібрацію, те, що називається самомасаж, вам можна взяти ручки і покласти ось сюди, тільки не здавити, а покласти. Бо коли ви почуєте свій звук, то ця вібрація буде вам робити масаж, мов би самомасаж відбувається. Я вам пропоную голосні вимовляти під час видоху. І перший звук, не соромтеся, це буде звук А. Але вдихаю через носик, видихаю, говорячи звук А. А. Далі звук О тихіше на видоху. О. Звук І голосно. І. Звук У ледь не чутно.
Шановні, якщо вам вдалося відчути вібрацію від свого звуку, то у вас справа пішла. Це говорить про те, що перше, ваш мозок відпочив, тому що він переключився на той звук, який ви видавали. Друге, ви зробили собі маленький, але самомасаж. І третє, найголовніше, для дітей це можливо, бо, як правило, ми їх просимо: закрий рота, сиди тихенько, дай мені заспоко-, заспокойся. А коли вони видають звук, особливо голосно, ви їм дозволите, то це сприяє тому, що далі ваша робота піде швидше, самостійно вони напишуть краще, і дитина трішки разом з вами відпочила. Дякую.